Скорпіончики мої харизматичні, магнетичні, таємничі і навіть місцями трохи містичні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимося, що ж вам принесе лютий 2025 року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше і давайте швидше дивитися. А хто на моєму каналі вперше, буду дуже рада вашій підписці, вашому лайку, коментарям, взагалі <laughs> будь-якій взаємодії з відео. Хто вже не вперше мене дивиться, якщо вам подобаються мої розклади, також буду дуже вам вдячна за будь-яку взаємодію з відео. Це те, що мене надихає, я надзвичайно цьому вдячна, я ціную цю вашу віддачу. Дякую вам. Я теж скорпіончик, тому ви особливо дорогі моєму серцю. Тож давайте швидше дивитися. Так, що принесе скорпіончикам лютий 2025 року для вас? Семірка жезлів. У нас починається місяць з тематики відстоювання своїх власних кордонів, відстоювання своїх інтересів, відстоювання своїх меж. І ця карта, вона тут в цій колоді зображена так, що, можливо, навіть буде хтось, ви будете не самі, хтось є на вашому боці, хто також допомагає вам вибудовувати ці межі. Можливо, ви просите у когось поради, можливо, це робота з терапевтом, можливо, це от з кимось там, з подругою, і вам подруга каже, досить, досить дозволяти на собі їздити, досить цим займатися. Тобто це така оборонна позиція, але тут, бачите, ви вже не самі захищаєтеся. На вашому боці є хтось, хто бореться за вас, хто або вас надихає також боротися. Це може бути багато справ, якихось задач, і коли вам здається, що от наче все просто на мене навалюється і вам хочеться захиститися вже від цього. Але це вам необхідно, до речі, і необхідне це для того, щоб перейти на новий рівень. Це можуть бути якісь власні переконання, це можуть бути і ситуації, якісь сторонні, якісь обставини. Але захистити щось те, що вам потрібне, захистити свою думку, чи захистити якусь свою близьку людину, чи свої кордони, от це вам потрібно буде зробити. Інколи програється так, ніби захистити самого себе від самого себе.
Так, що ще принесе скорпіонам цей місяць, лютий? Король кубків, і це у нас ви, якщо ви чоловік, скорпіончики, це у нас рак, риби, скорпіон, це у нас акцент на собі, і я тут подивилася на дно колоди, тут ще й королева кубків, це у нас ви. Тобто у всіх скорпіончиків у вас точно буде акцент на собі, а також на партнерстві, тому що король кубків – це ще завжди чоловік, так, якщо ви жінка, який зацікавлений у вас, у якого є почуття до вас, а також до якого у вас є почуття. А те, що вони тут поруч, це точно тематика партнерства, тематика відносин. Можливо, ви тут також досліджуєте свої стосунки з партнером, якісь ваші межі, можливо, ваші межі як пари, кого ви впускаєте, кого ви не впускаєте в якесь своє особисте життя. Це може програтися як і робочий партнер, це може бути рак, риби, скорпіон не лише за сонечком, але і за асцендентом. До речі, всі мої розклади можете дивитися за знаком свого сонця, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Всі ці показники будуть так чи інакше доповнювати один одного. А якщо ви не знаєте, у якому знаці розташований ваш асцендент або ваш місяць, ви можете самостійно в астропроцесорі подивитися цю інформацію або написати мені в коментарях свою дату, час та місце народження, і я безкоштовно розрахую і напишу вам, і ви вже зможете користуватися цією інформацією і дивитися свої прогнози чи на моєму каналі, чи на каналі інших астрологів, тарологів, чи от просто для себе знати. Це завжди дуже цікаво себе дослідити, тому що наше сонце – це тільки інколи 10% нашої карти, ось нашої особистості. Це все дуже цікаво, я вам раджу це дослідити. Тому це може бути також людина емоційна, це може бути лікар, це може бути терапевт, це може бути людина, яка, до речі, до вас якось емоційно добре налаштована, це може бути психолог, це може бути таролог, так, це може бути, до речі, бармен, також люди, які працюють з рідинами, з емоціями також, це може бути людина творча, або, до речі, також повар. <laughs> Так, що ще? Ще карта з цієї колоди принесе скорпіончикам цей лютий. Скорпіони. Четвірка жезлів, прекрасна карта, і це у нас тематика вашого комфорту, тематика свята і тематика нерухомості, тематика місця проживання. Це може бути там не просто там кімната, в якій ви живете, це може бути дійсно вулиця, на якій ви живете, місто, країна, на якій ви живете. А також тут, бачите, цілий колектив, можливо, ви йдете на якесь домашнє свято, або ви їдете там, ви наймаєте будинок із друзями, де щось святкуєте. Це тематика місця проживання, і саме от в цій колоді, бачите, це може бути якийсь Корпоративи, це може бути, ви переміщуєтеся кудись з якимось колективом, чи дійсно з друзями кудись ви їдете, чи це на роботі ви переїздите в інший кабінет, або повністю ваш офіс, так, вся ваша компанія переїжджає в новий офіс, маю на увазі нову будівлю, і ви облаштовуєтеся. Або це якийсь колективний фестиваль, і ви відвідаєте якийсь такий захід, там, де, можливо, навіть буде тематичне щось. Ну, це просто прекрасна карта. Ну і також тематика нерухомості, квартирного питання, місця проживання. І це карта, коли у вас є якась зона комфорту, і ви хочете якось на ній опертися. Можливо, тут ви захищаєте якось свою цю зону комфорту, свою зону комфорту з партнером. Ось, можливо, ви вирішуєте і хочете, щоб, наприклад, до ваших стосунків ніхто якось не мав на них вплив. Може програтися так. Так, і у нас з вами ще одна колода. Ми сьогодні дивимося три різних колоди. Що ще принесе скорпіончикам цей лютий для вас, скорпіони? Це у нас старший аркан підвішений. Це, знаєте, якась така тимчасова ситуація такої, як прострації, коли ви не розумієте, що, куди і де. Тут, бачите, дівчині зав'язали очі і зав'язують руки. Ось, можливо, щоб, <laughs> знаєте, ви там не бачили, не знали, куди ви йдете, що це буде. Це, до речі, може бути, коли дійсно тимчасово, але це тимчасова ситуація, коли ви залежите від якихось певних обставин. Коли ви чогось не бачите, не знаєте, і тому ви не можете прийняти рішення, тому ви не можете досягти своєї мети. Але це завжди тимчасова ситуація. Навіть якщо якась там затримка є, просто знайте, що скоро ще й ваш управник, уже 24 лютого, ваш управник Скорпіон, наш управник Марс, він піде в директний рух, тому що до цього він був ретроградний і могло бути таке, знаєте, як призупинення, і нам здавалося, що нічого не розвивається, що наче не зрозуміло, як ми керуємо своєю енергією, бо ми наче всюди і ми наче ніде, то тепер уже буде активніше. Але саме під час його зупинки і розвороту може бути знову ж таки запаморочення, знаєте, коли ви не розумієте, ви не знаєте, що далі, ви залежите від когось чи від чогось, залежите від чиєїсь відповіді, від якогось рішення, от ви поки не знаєте, але це мене, просто щоб ви знали, що така ситуація буде, ви можете підготуватися до неї. Так, що ще принесе скорпіончикам цей лютий?
Шістка пентаклів, можливо, це ситуація з приводу роботи, або ви бачите, тут йдете, там, чекаєте результати співбесіди, або ви чекаєте результати якогось свого прохання, можливо, ви подавали якусь заяву на якусь допомогу, чи ви пропонували якісь свої послуги. Але це карта хороша, це карта обміну, коли ви можете якісь свої умови сказати, тут там чи начальнику, чи босу, і вам можуть сказати також свої умови, і ви вже можете домовитися. Це хороша фінансова карта, але це завжди карта фінансового обміну, коли ви щось даєте, або ви щось можете попросити, і вам дадуть, і також ви щось віддаєте взамін. Ви можете запропонувати якісь свої послуги, і ви сходитеся на якомусь компромісі. Можливо, ви тут чекали дійсно цього рішення, чи продовжить, чи не продовжить вам контракт, чи пройдете, чи не пройдете ви випробувальний термін. Ось так. Що ще принесе скорпіонам? Чи вийде, чи не вийде, наприклад, підписати, продовжити контракт на оренду квартири, чи на оренду офісу, тому що тут випадали такі карти. Ось. Можливо, це також ще тематика подарунків взагалі в класиці, тому, знаєте, можливо, ви комусь щось замовляли на подарунок і будете довго чекати цього. Ось. Або, наприклад, даруєте комусь подарунок з запізненням. Так, що ще принесе скорпіончикам? Це лютий. Рицарь мечів, і це у нас доволі така конфліктна карта, різка. Десь ви будете свої якісь умови тут ставити доволі різко, доволі точно. Але ця карта така доволі агресивна навіть місцями, коли краще все ж таки мислити і спілкуватися з людьми логічно. І тут краще базувати свою комунікацію на фактах, тому що тут дуже тонка межа може бути між бажанням захиститися і напасти першим, тому що страшно. І це така карта, коли ви можете десь з кимось не сходитися по умовах. Це коли є якась певна опозиція, коли, наприклад, від вас щось хотять, ви вважаєте, що це наразі нерелевантно, або ви чогось хочете, що наразі, наприклад, не може бути закрито. Це ваша потреба, маю на увазі. Ну, цікаво, як воно у вас програється. Напишіть мені, скорпіончики. Також у нас наступна колода – це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Ось така вона гарна, атмосферна. Так, що ще принесе скорпіончикам цей лютий скорпіони.
Семірка мечів, і це у нас карта хитрості, карта також деяких навіть маніпуляцій. Будьте хитрішими, знаєте, і будьте уважними, тому що тут хтось може хитрувати щодо вас. Але тут така ситуація, що мені здається, все ж таки це вам як порада бути хитрішою чи бути хитрішим і не вдаватися до якихось конфліктів, до якихось скандалів. Можливо, є ще якийсь третій шлях. До речі, це карта, коли хтось може щось приховувати від вас, або там приховано десь дізнатися від вас якусь інформацію, чи хотіти вивідати приховано від вас якусь інформацію. Тому, ну, це ще й карта крадіжки, тому якщо ви там маєте зараз якусь ідею, таку, яку ви ще не реалізували, наприклад, то будьте обережні. Якщо ви підете ось на якусь цю співбесіду, чи якщо ви понесете комусь якусь свою ідею, якогось проєкту, якогось стартапу, то поки що все не погоджено, наприклад, не розкривайте всі карти, майте свої козирі, і щоб ніхто, наприклад, цю ідею не реалізував першим, ніж ви. Так, якщо це для вас, звичайно, актуально. Так, що ще? Але це карта, коли ви, наче, знаєте, можете, або ви кудись йдете і щось забираєте з собою, так. Якщо ви хочете дізнатися якусь чутливу інформацію, так, маю на увазі таку сенситив, якусь таку, яку ви, наприклад, не мали би знати, або інформацію про конкурентів, або від конкурентів, то тут у вас буде можливість це дізнатися. Але будьте обережні, якщо вже заходить така п'янка, якщо вже розпочинається така гра з хитрощами, то вона може бути у дві сторони. Тому будьте уважними. Так. І слідкуйте за своїми речами, тому що це карта крадіжки. Так, що ще принесе скорпіона? Це лютий для вас. Дев'ятка пентаклів. Все ж таки це ви там, мені здається, всіх перехитрили, хитрунка така. Ось, і це прекрасна карта, це карта достатку, це карта самоцінності, це карта крутої самооцінки. Буде щось те, що підніме вашу самооцінку. Це дуже карта класна щодо б'юті, це привід класно підібрати собі лук, зробити зачіску, вкласти волосся. Це карта прикрас, це карта коштовностей. Ви можете собі тут зйомку запланувати якусь, це прибуток, до речі, і тут дуже класно. Можливо, ви, знаєте, перехитрите і от візьмете красою. Краса врятує світ. Так.
Дуже класна карта, особливо для бізнесу, для тих у мене, хто з дівчаток займається тематикою краси, одягу, б'юті, дуже класно. А також, ну, взагалі, навіть не тільки дівчатка, але хто працює, наприклад, з фінансами, з торгівлею, дуже класна карта. Тобто для того, хто має якийсь свій бізнес. Так, що ще? Дуже класна карта. Так, що ще принесе скорпіончикам? Ще карта для вас. Десятка пентаклів. Все завершиться просто прекрасно. Тут і дев'ятка, і одразу десятка. Карта якогось заходу. Може бути зібрання сімейне, сімейне зібрання, сімейне свято. Це, до речі, карта дуже хороша для сімейного бізнесу. Це дуже крута карта для великих компаній. Саме це компанії, якщо це в робочому сенсі, то це якісь великі компанії або сімейні компанії, які були, наприклад, засновані династіями, або це такі як холдинги, це щось таке достатньо масштабне, або це навпаки сімейний, такий, навіть якщо невеличкий, але сімейний, дуже локальний бізнес. Але з фінансами тут буде покращення у вас під кінець місяця, у вас все вийде тут, скорпіончики. Ну що ж, мені здається, прекрасний у вас місяць. Мені здається, тут якийсь у вас важливий етап ви проходите. Напишіть мені, з приводу чого там вам захочеться поконфліктувати, але я вірю, що ви схитрите і ви отримаєте все-таки все, що вам потрібно. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вдячна вам за будь-яку взаємодію з відео і кажу вам до нових зустрічей. Я вас обіймаю.